Не війна, а профілактика. Зупинка українського експорту в Росію – то не бюрократична проблема, а заплановані дії. Це визнав економічний радник російського президента Сергій Глазьєв. Він сам народився в українському Запоріжжі і пояснив, Україні показали, до чого призведе підписання асоціації з ЄС. Прикордонники та митниця провели навчання, як діяти за нових умов. Нагадаю, 14 серпня стало відомо, всі українські компанії-експортери внесені до ризикового списку. Їхні вантажі не пропустили до Росії.
Если мы столкнемся с тем, что украинские товары, вытесняемые европейскими конкурентами, будут чрезмерно, так сказать, идти на наш рынок, то у нас, как вы знаете, остается возможность выхода из отношений свободной торговли с Украиной. Для Украины это была бы экономическая катастрофа.
Руководители России, они очень сильно переоценивают значение вот этой угоды про ассоциации. Наш бизнес и так идет в сотрудничество независимых государств. Чего еще подстегивать?